Свій бізнес на НВ. Історії успіху, поради та новини. Розділ створено за підтримки «ПроКредитБанк».
Вітаю всіх. Неділя, 4 січня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і дуже цікаво починається 2026 рік лише за сьогоднішню ніч і учорашній вечір. Що ми маємо? Ну і вчорашній день, відповідно. Операція, причому дуже блискавична, насправді, за кілька годин Сполучених Штатів у Венесуелі. Президент Ніколас Мадуро, чи як його називають, самопроголошений чи нелегітимний президент Ніколас Мадуро та його дружина уже доставлені до Нью-Йорку і будуть там під судом. Далі ще одна подія. В Ірані уже тиждень не вщухають протести і поки що лише розростаються, і вже на цих протестах з'являються заклики до повернення монархії і до повернення шаха. Далі ще одна історія. Сирія. Сьогодні вночі з'явилася інформація, що британські, значить, військово-повітряні сили, британська авіація разом з французькою авіацією завдали ударів по об'єктах Ісламської держави Іраку та Леванту. Цей ІДІЛ десь на північ від Пальміри у Сирії, заглиблений підземний об'єкт, який виявила розвідка. Ну і тепер туди прилетіли керовані бомби. Багато чого відбувається. Ну і не забуваємо про те, що відбувається на болотах. Напередодні ввечері московська влада заявляла про збиття кількох десятків невідомих безпілотників. Світло зникало в деяких передмістях мости, ну і Москви. І закривали на план ковер два московські аеропорти. Ось такі справи станом на сьогоднішній ранок. Починаємо з цим розбиратися. Як ви знаєте, кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні. І ось дані зі свіжого зведення Генерального штабу Збройних сил України. Не такі великі цифри, але ось що вони пишуть. Мінус 900 окупантів в особовому складі, мінус 2 танки, мінус 12 артилерійських систем, важливо, мінус 1 засіб протиповітряної оборони, ну і, наприклад, мінус 278 безпілотників оперативно-тактичного рівня. Підключаємо до розмови гостя. З нами на зв'язку засновник благодійного фонду «Закриймо небо України», генерал-лейтенант і колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України Ігор Романенко. Пане Ігорю, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас і наших глядачів.
Дуже цікаво, звісно, було читати вчора пабліки російських так званих воєнкорів, які самі отак якось дивувалися, що ж таке сталося, що у Штатів оцей бліцкріг, моментальна висадка дуже швидка на найближчій авіабазі, на аеродромі, ну і потім захоплення, відповідно, венесуельського президента та його дружини, потім згортання цієї операції. Якось вони так трошечки нервували, а чому ж у них так не склалося в 22-му році у Гостомелі? Операція, справді, ну от ми, звісно, дивимося на неї через океан, але, ну, блискуче проведена операція. Я так розумію, що опору американцям навіть ніхто не чинив. Як, напевно, росіяни розраховували на щось подібне і тут під Києвом, тут в Україні у лютому 22-го року. Ми ж будемо говорити про українську ситуацію, про те, які ми є і куди ми рухаємося в контексті війни. Новина номер один для України. Президент Зеленський запропонував керівнику головного управління розвідки Кирилу Буданову очолити Офіс президента. Той погодився. Ну і от виникла велика дискусія. А це скоріше посилення українських оборонних спроможностей чи послаблення, і чи так багато залежить, і скільки залежить від конкретної особистості на чолі головного управління розвідки. Тому що вони були доволі медійними. Ми бачили відео їхніх дуже зухвалих і дуже, дуже крутих насправді операцій. Серед жартів, які мені запам'яталися, навіть фотографії про те, що Кирило Буданов відвідував територію тимчасово окупованого Кримського півострова вже після окупації. Але там є нюанс, тому що у складі дуже спеціальних груп, в тому числі Кирило Буданов висаджувався десь в районі мису Тарханкут, наприклад, або там на тих же самих вишках Бойка. Тобто так, він відвідував Крим, але це не зрадонька, а навпаки, скоріше переможенька і демонстрація наших спроможностей. Про перехід Кирила Буданова, що ви тут бачите більше? Це більше ризиків, чи система вже так налагоджена, що не так важливо, хто буде її очолювати, а воно, якщо система працює, то працюватиме і далі?
Ну, система була налагоджена з точки зору управління елементів, а це найвищий рівень державного управління, військовий час, що, бачите, вимушені були змінити керівника. І якщо це так відбувається, то вона була не зовсім ефективна, незважаючи на те, що там були 6, скільки по кількості, я вже не знаю, ефективних менеджерів, але не функція адміністрації значить, виконувати завдання скрізь за рахунок відсторонення наших міністерств, уряду і таке інше. І в зв'язку з тим, що виникла необхідність міняти це, ну, було прийнято перше рішення посунути голову від той самий, який фактично збудував таку систему в час війни, і її перебудувати. Перебудування на дворі війна, і тому підсилення воєнного компонента ми бачимо відбувається, тому що пан Буданов військова людина і має досвід, крім суто інформацію розвідного стратегічного рівня. Це дуже важливо. <clears throat> І крім того, він приймав участь в складі нашої делегації, а це означає, що є досвід і дипломатичний. Тобто, згідно нашої Конституції, законодавства, за те, що відповідає президент, тобто силовий сектор, от тут він і йде підсилення. А інші напрями, ми треба згадати, що у нас парламентська президентська республіка, хоча під час війни ефективна централізація влади, і ми це розуміємо. Але не все складалося, як хотілося б за ці 4 роки війни, і тому відбуваються такого роду зміни. Будемо мати надію, що вони будуть в інтересах держави, підняття потенціалу Сил оборони України, і на цьому шляху, в цьому напрямку будуть нові позитивні здобутки.
Добре, ну і ще одна позиція, яка зараз розглядається. Мені невідомо, чи відбулося уже призначення, але є інформація, що президент України запропонував першому віце-прем'єр-міністру і міністру цифрової трансформації Михайлу Федорову очолити Міністерство оборони. Чергова заміна, власне, у міністерстві. Видання Bloomberg пише, що, напевно, Володимир Зеленський робить ставку на розвиток безпілотних технологій. І от цим пояснюються, а завдання Федорова різко збільшити можливості і спроможності України у сфері безпілотних систем і військових технологій. Федоров не має військового досвіду, він людина цивільна, він людина, яка прийшла, власне, з цифрових технологій. Що ви бачите за цим? Поки що це призначення не сталося, але ну от куди воно рухається, як ви би це оцінили?
Якщо подивитися з точки зору вимог, НАТО, наприклад, Альянсу, куди ми намагаємося рухатися, нас весь час зупиняють десятками років вже, то функція Міністерства оборони – це воєнно-політична забезпечуюча діяльність Збройними силами України. Це не керування, як було в радянські часи, як це робиться в Російській Федерації.
І тому така російська радянська система управління з ролью Міністерства оборони і Генерального штабу чи главкомата на чолі з главкомом, і є англосаксонська натовська система управління, де роль Міністерства оборони, вона забезпечуюча, а управління відбувається главкомом і інструментарій в його руках – це Генеральний штаб. Так от, з цієї точки зору, призначення Федорова – це оновлення на сучасному рівні діяльності Міністерства оборони, яке спрямоване в першу чергу на те, щоб інтенсифікувати розробку і втілення засобів інструментарію для Сил оборони України. І в першу чергу це апарати безпілотні, причому в всіх сферах: в повітрі, на землі, на морі і під водою. Крім того, ракетних комплексів, ракети, ракети, дрони, чому нам не вистачає на поточний час. І це зробити з урахуванням цифровізації цих процесів. Це, по-перше, і головне під час війни. А по-друге, ну, теж дуже важливо, це за рахунок цифровізації зменшується інструментарій у тих корупціонерів, які мали місце, якби інформація була там САП НАБУ, що крім фігурантів справи Міндіча, Медас, цей герой, який до чого не доторкнеться і перетворюється все це в золото, от такий собі алгоритм. Так от, головне завдання в тому, щоб поборотися з корупцією дуже великого рівня, оскільки Міністерство оборони – це то міністерство, через яке проходить найбільша кількість коштів під час війни. І друге, Міністерство енергетики, як ми бачимо, туди якби заходить в рангі ще і міністра, і віце-прем'єра пан Шмигаль. Тобто це друге міністерство, скоріше всього, через яке, в якому теж досить великі кошти. Тобто функція Федорова, значить, як очільника міністерства, це воєнно-політична і забезпечуюча, значить, фінансами і необхідним Сили оборони України. І він може з урахуванням його досвіду цифровізації багато яких процесів в нашій країні зробити це, і будемо мати надію, що це в нього вийде.
Так, ну і про зміни в силах оборони сказав також президент Зеленський після наради з заступником керівника Офісу президента Павлом Палісою. Ну, тобто ми розуміємо, що в Офісі президента військові вже були. Паліса, ну, дуже відомий і людина, а, з досвідом, б, з великими досягненнями. Так от, значить, будуть працювати над цими змінами разом з бригадами та військовим командуванням для визначення ефективних рішень. Ну і крім того, президент сказав про плани модернізувати військову освіту. От це чи вважати отакі заяви, да, що в Офісі президента і сам президент дослухався до тих людей, які весь кінець, там, останні місяці 2025 року говорили про певні системні проблеми, про те, що тут треба зміни, що, можливо, треба відходити від практики оцього воювання приданими підрозділами. Це те, на що найбільше нарікають, що, можливо, таки українському політичному керівництву і військово-політичному доведеться звернути більшу увагу на процеси мобілізації. Ну і тут військова освіта на базі реального бойового досвіду. Що ви за цим бачите, які би ви бачили найголовніші пріоритети?
Ну, по-перше, для того, щоб реформувати, розуміти треба причини цих недоліків. А вони, в першу чергу, чому придані підрозділи? Тому що не вистачає штатних, у нас вже фактично перейшли на корпусну систему, а в корпусі є різного роду бригади, і в цих бригадах повинні бути підрозділи бойового забезпечення, там, тилового забезпечення і таке інше. Але щоб це працювало, треба виконати першу функцію, яка у нас не виконується, причому військово піднімали це питання ще з початку 23-го року відносно мобілізації. Генерал Залужний говорив про півмільйона, але сказали, недоречно, не на часі, підірве бізнес, і тому зараз нам би і хотілося, щоб це відбулося, але процес був запущений, тобто не початковий, а пройшов дуже важкий стан, з якого тепер важко вибиратися. І в зв'язку з цим, значить, як піднімати ефективність тих, хто все ж заводиться, і ті, хто ну, воюють. Все ж є час, коли мало часу за рахунок того, що мала кількість особового складу підрозділів виводять їх на відпочинок, ротацію, треба займатися підготовкою. Підготовкою всіх до сучасних умов ведення війни. Це принципово, тому що, наприклад, коли наші з'являються в центрах підготовки європейських, там вони ще вчуть, намагаються вчити наших військових війні часів Афганістану, Іраку. І ця дронова війна в повному обсязі поки туди не зайшла. І я, як, скажімо, заступник командуючого в двох видах Збройних сил, З підготовки і вузів. Хочу сказати, що роль і значення важко переоцінити підготовки в ході війни, я це підкреслюю, але це складне питання. Ну, от один із шляхів підвищення ефективності може бути саме такий. Але все рівно треба виконати забезпечуючі функції, домашнє завдання – це справедлива і повна мобілізація, по-перше, економіка переводити на воєнні рейки, що 4 роки не робиться, ну і вводити законодавство, про яке просить війна до рівня війни, про відповідальність військових і цивільних по захисту нашої держави, про що військові з 22-го року просять, але це не реалізується. І наслідки ми маємо в тому числі по, значить, ухилянтам, по СЗЧ і по дезертирам відповідних просто дуже великих цифр, з чим треба боротися, безумовно. Але це на реформування поточне, я думаю, що з підсиленням цього воєнного компонента в структурах це ж все ж вдасться зробити. Це дуже важливо і необхідно нашим силам оборони України для підняття їх потенціалу.
Так, ну і президент Зеленський, звісно, висловився, точніше відповів на питання про долю подальшу головкома пана Сирського. Сказав, що зараз заміна Сирського не планується. Оці регулярні, знаєте, я не знаю, як їх назвати, я скажу дуже політкоректно, дискусії у соціальних мережах, розповіді про те, що от Сирський такий чи не такий, да, і про це, коли говорять не військові, а цивільні, коли про це починають писати, як от Мар'яна Безугла, там народні депутати, хоч і колись були в профільному комітеті. Ну, мені здається, що сама дискусія, вона антиекспертна, але чомусь президенту вкотре доводиться відповідати на запитання, а чи будуть міняти головкома, наскільки особистість головкома, ну, от персона головкома є суперважливою, і що ви бачите за цією заявою? Окей, Сирський залишається і...
Так, тут коментар такого плану. Сирський залишається, але взагалі президент висловився з цього приводу, що він за місяць робить перестановки воєнно-політичного характеру в уряді, хоча він за це якби не відповідає, але в стані війни, значить, робить це. І інші, тобто політичних посадових осіб, якби скрізь, а другим ешелоном по військовому буде зміни в сфері безпековій. Можливо, і Можливо, це і своєчасно. Відносно безпосередньо ролі главкома особистості, вона дуже велика, і ми бачимо вже по досвіду і главкома Залужного, і главкома Сирського. Але я дотримуюсь, ну, по тому ж главкому Сирському ми бачили, що він високопрофесійний генерал, який приймав участь і організовував операції Київську, і про це не треба забувати, Харківську, Херсонську. Ну і зараз в важких умовах, коли не надається належне забезпечення Сил оборони України, він все ж утримав ситуацію важку у 25-му році, чим займається і зараз. Тобто я хочу сказати, що якщо немає інструментарія належного і потенціалу у генерала Залужного, у генерала Сирського, у генерала Драпатого чи будь-якого генерала, то розкритися повністю дуже важко. До речі, Сирському можна ще нагадати успішну Курську операцію. Вона не зовсім так завершувалася, але в діяльності генерала Сирського дуже багато було етапів, коли політичні вимоги до проведення той чи іншої операції, ну, робили свою негативну роль, проявлялося це. Тому я хочу сказати, що подивимося, як далі будуть розвертатися ці події, і по тому ж рівномірному і справедливому розподілу військовослужбовців це непрофесійний підхід, тому що від командира відділення до главкома в військовій сфері знають, що розподілу особового складу, підрозділів і взагалі зусиль з точки зору вимог воєнної теорії і практики ніколи не буде. Якщо буде, це програшний підхід, тому що концентрувати зусилля під час ведення бойових дій потрібно на головному напрямку. І це буде, було і буде зараз має місце і буде далі. І питання не по рівномірному розподілу обмеженої кількості особового складу, яке не задовільняє потреби укомплектування Збройних сил, а в тому, щоб рішуче поповнити і підняти потенціал значить, оцих наявності і підготовки, про яку ми з вами говорили, військовослужбовців для наших підрозділів і частин Сил оборони України.
Так, ну я напередодні переглянув чергове інтерв'ю з керівником фонду «Повернись живим» з Тарасом Чмутом. Ну і він сказав таку, знаєте, як на мене, дуже гірку річ, що от є для солдата відповідальність, є відповідальність для ротного, <laughs> для командира бригади, Окей, але от далі ніхто не відповідатиме, якщо батальйон загине, а от може відповідати, якщо раптом, ну, не маючи сил та засобів, залишили якусь позицію. І нагору не люблять доповідати правду, і відповідно далі вже, ну, оця система, коли нагору доповідають те, що хочуть чути на горі, а про неприємне чути не хочуть, це системна проблема в українському війську, так стверджує Чмут. От що ви про це думаєте і чи можливо таку річ взагалі подолати, якщо вона справді давно була і нині є, і може і надалі буде?
Я вважаю, що це потрібно робити, погоджуюсь з ним, не тільки на рівні тактичному, батальйон, полк, бригада і так далі, а починати треба чи паралельно проводити на стратегічному. Я, як людина від Генерального штабу, будучи заступником начальника Генерального штабу, відповідав за формування пакетів документів по ставці, спільно з воєнно-науковим управлінням розробляли. Але, значить, хочу сказати, що треба удосконалювати це і формувати при ставці групу генералів-офіцерів, при ставці саме, не інспекція міністра оборони чи будь-яка, яка б могла би працювати в військах по дуже важким подіям, тенденціям і всьому іншому, щоб об'єктивно з'ясовувати інформацію і доводити до вищого керівництва нашого воєнно-політичного і в першу чергу до Верховного головнокомандуючого. Тому цей процес в розвитку, і треба йти в тому числі на таку роду реформацію, тому що у нас було багато що, в тому числі, на жаль, були і помилки стратегічного рівня і всіх рівнів інших, які треба об'єктивно оцінювати, виявляти і напрацьовувати підходи щодо долання такого роду помилок. А це не робиться, а робити треба, погоджуюся, опять-таки, від тактичного рівня, оперативного і стратегічного. Але важливо все ж стратегічно, бо від цього залежить життя наших військових, тисяч наших військових, ну а тактичний рівень там менше. І тому, опять-таки, треба зосереджуватися на головному напряму. Головний напрям стратегічний, а реалізовувати всі рівні до тактичного, в тому числі.
Дуже дякую за те, що підключились до ефіру. Дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю, аудиторії на зв'язку з нами був засновник благодійного фонду «Закриймо небо України», генерал-лейтенант і колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України Ігор Романенко. Шановні, зараз коротка пауза, новини і далі продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.